Цими вихідними у неділю шостого серпня в Києві вперше за часів незалежності України замінили радянський герб на скульптурі «Батьківщини-матері». Замість символіки ес ер ес ер, яку заборонено використовувати через закон про декомунізацію, встановили герб України – тризуб. У Міністерстві культури та інформаційної політики кажуть, що зміна символів має глибоке значення. Це знак, цитуємо, очищення. Це також знак ворогам, що ми ніколи не повернемося до часів Союзу Радянських Соціалістичних Республік, якби російський диктатор Володимир Путін і Росія не намагалися відродити це за допомогою загарбницької війни. У Мінкультури також заявили, що найближчим часом розглянуть питання зміни назви монумента. Його планують назвати «Україна-мати». Нинішня батьківщина-мати, яка розташована на Печерських пагорбах, тримала в руках щит із серпом та молотом від тисяча дев'ятсот вісімдесят першого по перше серпня дві тисячі двадцять третього року, хоча могла б позбутися його ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто першому, коли Україна стала незалежною державою.
Цього не потрібно було чекати тридцять років. Це потрібно було зробити набагато раніше. Ось. Тому для мене це дуже велика честь і дуже велика гордість нашому українському гербу і тризубу вже більше тисячі років. Він якраз встановлюється на те місце, де він і должен бути. Завжди. Вічно.
Встановлювати тризуб почали п'ятого серпня в суботу, але сильний вітер протягом всього дня ускладнив роботу, тому монтаж українського герба вирішили перенести на неділю. Також в суботу було й декілька повітряних тривог, під час яких росіяни запускали з моря свої ракети типу «Кинджал». Тож на світанку шостого серпня українці в своїх соцмережах могли побачити кадри батьківщини матері зі щитом, на якому довгоочікуваний український тризуб замість радянської символіки. На щиті залишилось провести косметичний ремонт, оскільки для його оновлення зняли частину сталевих плит, які покривають його конструкцію ззовні. Нагадаємо, роботи коштують двадцять вісім мільйонів гривень, їх повністю профінансував великий бізнес. Як наслідок, Міністерство культури та інформаційної політики зіткнулося із критикою щодо того, чи доцільно витрачати кошти, нехай навіть недержавних, під час повномасштабної війни. Ще одне питання – що робити з демонтованим радянським гербом. Як приклад, скульптор тризуба на щиті батьківщини-матері Олександр Пергаменщик пропонує розмістити його догори дригом у темному великому приміщенні під монументом, підсвітивши червоними ліхтарями, зберігши як нагадування про те, що війна більше ніколи не має повторитися. Артем Каня, редакція «Обозреватель».